Що ж ми за народ такий? Чесні і сміливі відповіді Володимира Яворівського у авторській програмі «двадцять хвилин з Володимиром Яворівським».
Вітають тебе ті, кому ти люба, рідна Україно. Хай святиться ім'я Твоє поміж нами, хай відбудеться все найкраще, що ми, українці, задумали, з нами і з тобою. У багатьох листах, які надходять мені чи то на Суспільне радіо на Хрещатику двадцять шість, чи то на мою електронну адресу, нагадаю латинкою яворівський равлик укр крапка нет. Слухачі моєї програми, зневірившись у здатності уряду, парламенту, президента і його адміністрації витягнути державу із в'язкої пострадянської трясовини, налагодити її висхідний розвиток, просять наводити рятівні пропозиції, думки, версії розумних людей з цього приводу. Такі люди в Україні є, і їх багато. Правда, система не допускає їх до влади, і тому причина такого довгого шляху, блукання, фатальних помилок України до свого повноцінного європейського відродження. Тому, братове, приймаю цю рятівну ідею і відкриваю своєрідний інтелектуальний банк пропозицій для влади і швидкого виходу з тяжкої, вже хронічної кризи, в якій борсається Україна чверть століття. Чи прийме бездарна влада ці пропозиції, чи здатна вона реалізувати їх, то вже інша річ. Але ми, люди, яким вистачило розуму і сміливості двадцять шість років тому демократично відновити свою державність, тому всією велетенською нашою громадою запропонуємо владі реалістичну народну модель не лише порятунку, а й відродження. І таки змусимо, якщо не цю, то наступні влади реалізувати її. Отож, розпочинаємо формувати народний план виведення України з летаргічного сну, тотальної корупції, економічного рахітизму, порятунку українського села і українського заможного хлібороба, екологічної безпеки, виходу на світовий ринок, функціонування банківської, фінансової системи тощо. Недавно я мав дуже детальну, подекуди й дискусійну розмову з моїм давнім товаришем, народним депутатом перших трьох скликань, який не захотів більше балотуватись, бо розчарувався в своїй ролі в парламенті. Займався аграрним бізнесом, але не став магнатом чи олігархом, хоч перебуваючи на високій посаді керівника Всеукраїнського державного Украгротехсервісу, поставив на ноги сьогоднішніх агромільйонерів Леоніда Яковишина з Бобровиці на Чернігівщині, Івана Рудика з-під Хмельницького та інших. Мабуть, багато хто з вас пам'ятає, як у першій половині дев'яностих українська квазіринкова економіка задихалася через дефіцит пального, ціна на яке підстрибувала щоденно.
Паливна російсько-українська мафія жирувала, а Украгротехсервіс на чолі з Володимиром Бортником щосили утримував низьку ціну на пальне для аграрного сектору і поплатився за це. Вранці він звично йшов від під'їзду будинку до службової машини, і кілер зблизька випустив у нього кілька куль. Йому рятували життя не лише українські невропатологи, не лише знаменитий австрійський хірург, етнічний українець Микола Корпан, не лише Бортникова жага життя, а й Господь Бог. І тому він сьогодні з нами, маючи друге життя. Його міркування про становище України видалися мені дуже цікавими, і я запропонував йому викласти це на папері. І ось отримав від нього електронного листа з фрагментами, з якого я хочу вас ознайомити. Отож, Володимир Бортник із Києва. Цитую. Як не дивно, але відверта російська брехня панує не тільки на російських теренах, вона охоплює Європу, Америку, інші країни та породжує сумніви щодо самої України, дивлячись на низький авторитет нової, але також корумпованої української влади. А де наша правда? А чому така безсила і беззуба? Почалась вона ще з часів президентства Януковича, сумнівно вигравши президентські перегони в лютому дві тисячі десятого, що за діючою Конституцією дві тисячі четвертого року давали президенту тільки обмежену владу. Янукович за злочинною змовою з посадовими особами Конституційного суду незаконно у жовтні дві тисячі десятого дістав з архівів Конституції України дев'яносто шостого року, узурпував неналежну йому владу, і того ж дня він втратив правову законність своєї посади. Проте опозиційний політикум чомусь не довів до світової спільноти нелегітимність Януковича та не запросив у неї правової допомоги у встановленні факту повалення конституційного ладу в Україні у жовтні дві тисячі десятого. Проте з таким беззаконням і свавіллям Януковичів не погодився народ України, що піднявся на народну революцію і в лютому дві тисячі чотирнадцятого ціною пролитої крові скинув ярмо ненависної нелегітимної влади. Результатами, як завжди, скористались далеко не організатори народного повстання. Нових вождів цілком влаштовувала диктаторська влада, тому на радощах вони й не поспішали з участю світових правових інституцій дати оцінку діям нелегітимного Януковича, його рішень та підписаних документів, включаючи міжнародні. І тому такою ситуацією скористалась путінська Росія, на весь світ заявивши про бандерівсько-фашистський переворот. В результаті захоплений і повністю окупований Крим, введені російські війська і окуповано частину Донбасу, де й сьогодні точиться нескінченна і незрозуміла гібридна війна під назвою АТО. А саме головне, що від рук російських окупантів гине російськомовне населення, про що повинен знати весь світ.
Втікач Янукович, що незаконно підписував кабальні угоди з Росією та запросив в Україну російські війська, перебуває сьогодні з поплічниками в Росії та не перестає заявляти про свою легітимність і непричетність до кривавих подій в Україні. Допомагає йому в цьому і влада України, щоб замість давно вже заочно засудити Януковича і компанію за незаконне захоплення влади, прийняття рішень, що привели до численних людських жертв і поставили Україну на грань руйнації, організовує непотрібні запізнілі публічні допити злочинців, що частково їх відбілюють. В очах росіян Путін став великим захисником інтересів Росії та українських біженців, а в очах світу сильним лідером, з яким потрібно рахуватись. Завжди Путін і його активна пропаганда бере верх, а українська влада так занурилася в корупційні збагачення, що реагують на це беззубо, а все більше займають позицію міжнародних прохачів, відсторонившись від справжніх реформ і нагальних проблем, пише Володимир Бортник. Звісно, це сторінка вчорашнього дня. Немає такого атраменту, щоб переписати її. Однак зроблю короткий висновок із цієї частини листа Володимира Бортника. Опозиція прогавила фундаментальний хід проти банди Януковича. Можна було розтрубити на увесь світ про те, що він обирався за однією конституцією, а став правити за іншою, яка давала йому майже сталінські повноваження. І справді, братове, якби опозиція, до якої належав, до речі, і я, пішла тоді цим шляхом, все було б інакше. Нелегітимними були б харківські угоди, не були б знищені, корумповані чи деморалізовані правоохоронні органи, не загинула б Небесна Сотня. Янукович не зміг би покликати осатанілого Ліліпутіна до Криму і Донбасу. Та це вже пізній розум. Яценюк, Кличко та почасти і Тягнибок думали про інше. Ми вже знаємо, про що саме.
двадцять хвилин з Володимиром Яворівським.
Читаю думки Бортника далі. Для відновлення і збереження територіальної цілісності Україні потрібна сильна економіка, а не внутрішній національний продукт на душу населення. Подібно відсталим африканським країнам, чи про таку країну мріяв Майдан? В період правління нелегітимного Януковича вперше з'явився інститут смотрящих за реалізацію корупційних схем, що з елементами жорстокого керування і по поняттям привели до різкого збільшення незаконних грошових доходів у владі та у провладній кишені. Але при цьому утримувалась стабільність грошової і цінової політики для народу. Проте непомірна корупційна складова поряд з політикою міжнародних сахань та відвертою проросійською позицією вивели народ на Майдан, який і скинув ненависний, антинародний і нелегітимний режим.
Обрана дві тисячі чотирнадцятого року нова, без сумнівів, легітимна влада була зобов'язана сміливо проводити революційні реформи, швидке подолання корупції, підняття рівня економіки в умовах російської агресії, опираючись на активну міжнародну підтримку. В результаті маємо, крім першого місця в світі за рівнем корупції, ще і узурповану безконтрольну владу, тотальне і безкарне рейдерство, подвійне падіння В Н П, неефективні реформи, потрійно обібране та збідніле населення, непомірне зростання цін і тарифів, невиконані вимоги Майдану, втрату справжнього парламентаризму і падіння міжнародного авторитету України. Зате взамін отримали вдвічі більші за В Н П кошти тіньового сектору, красиву риторику та народну ненависть до обраної влади. Головним чинником падіння економіки став обвал курсу гривні майже втричі. При цьому показники реальної економіки не були гіршими, як попередні роки, коли курс шістнадцять років утримувався спочатку п'ять, а потім вісім гривень за долар. Курс завжди був контрольований владою заради цінової стабільності і збереження рівня життя народу. Обрана завдяки народній революції влада вперше стала використовувати курс гривні як ще одну додаткову корупційну складову і засіб стримування будь-яких противладних протестів, спустошуючи при цьому народні кишені. Якщо виправдовувати падіння гривні ринковими чинниками і позицією Ем Ве Еф, економікою і гібридною війною, то чому б на фоні збіднілого народу зростали статки владних осіб та кошти тіньового сектору? Влада чомусь не спромоглась заради збереження рівня життя населення, стримуванню цін і тарифів, подальшому розвитку економіки утримати курс на рівні дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років. Тим більше, що мала профіцит зовнішньої торгівлі і величезні запаси валюти в тіньовому секторі. Після падіння режиму Януковича в Україні залишилась значна кількість корупційних коштів, які продовжували зростати завдяки владі, яка перехопила, очолила і розширила старі схеми корупційних надбань. Саме ці кошти стали основним руйнівником курсу гривні заради їх примноження. Сьогодні в Україні основні валютні спекуляції абсолютно відверто і відкрито відбуваються поза офіційним обмінним сектором, без податків та зборів. Досить поглянути на зміну фінансових статків структур, якими володіють вищі владні особи чи їх родичі, щоб зробити висновок, наскільки ринково невиправданими були рішення Національного банку України з курсу гривні і ліквідації банків, а чи просто були планово контрольованими або договорняками.
Незважаючи на прийняте під тиском антикорупційне законодавство, схеми і відкати продовжують процвітати, що стримує не тільки розвиток економіки України, але й погіршує відношення до неї країн Євросоюзу та Америки. Заявлений урядом революційний в лапках приріст економіки в два відсотки дасть змогу тільки через п'ятдесят років повернутися до рівня економіки правління нелегітимного Януковича. Кінець цитати Володимира Бортника. Тут заперечувати чи сперечатися з Бортником немає сенсу. Тут його діагноз точний і безсумнівний. Приймаємо. Та що робити завтра для порятунку України, її економіки та зубожілих українців? Що скажете, друже Бортник? Читаю. Нарешті треба покінчити із виснажливою штучною проблемою газу в Україні. Як? Треба передати в довгострокову оренду українську газотранспортну систему одній з провідних світових компаній, наприклад, Америки, Німеччини, Франції, і це дасть змогу. Перше, збільшити доходи від транзиту до державного бюджету, за рахунок яких наростити власний видобуток газу і підняти мінімальні пенсії. Друге, поставити Росію перед вибором продажі всього обсягу газу компанії транзитеру на кордоні України, як зробила Росія з Туркменистаном. Це не тільки здешевить закупки газу для Європи і України, але й зменшить російський корупційний вплив у Європі. Третє. Покращить інвестиційний клімат в Україні та дасть змогу ефективно здати в оренду, а потім, при необхідності, продати за ринковими цінами українські підприємства, наприклад, Одеський припортовий завод тощо. Четверте. Допоможе в захисті України від зовнішньої агресії і залежності від Росії. Кінець цитати Володимира Бортника. Блискуча ідея. Президенти, парламент, уряди – все у ваших руках. Не шукайте негра в українських сутінках. Він уже стоїть на порозі Кабміну. Справді, віддати в оренду наш козир і наше прокляття, газову трубу в оренду німцям, американцям та будь-якій сильній фірмі із сильної країни, і хай спробує Ліліпутін політикувати свій газ. Міжнародні правила, ціни, схеми, а ми лишень отримуємо гроші з оренди і маємо, як кажуть галичани, чисту годину. Ще одна практична і актуальна думка Володимира Бортника. Цитую. Прискорити розвиток економіки за рахунок залучення коштів тіньового сектору, в основному корупційних, в реальну економіку. Ці кошти, а їх в еквіваленті біля чотирьох трильйонів гривень, в основному обертаються в торгівлі валютою, нерухомим і рухомим майном, послугах, але не збільшують В Н П і доходи бюджету, зате руйнують курс гривні.
Щоб завернути тіньові кошти до банківського сектору, а значить в реальну економіку, потрібні неординарні заходи по зламу супротиву корупціонерів і державницька позиція влади. Крім того, потрібні додаткові гарантії на внесені до банків кошти та ліквідація тіньових обмінів. Торгівлю валютою здійснювати лише через банківські рахунки з кримінальною відповідальністю за незаконні валютні операції, поступово зменшуючи курс долара до реальної вартості та повернутись до ринкового лише після ліквідації тіньової економіки. Кінець цитати Володимира Бортника. З ганьбою утекла з Нацбанку Гонтарева, яка завдала величезних збитків простолюду, обслуговуючи владу та олігархів. Чому б не використати ці ідеї Бортника для одужання України? Вперед! А ось ще його одна ідея. Залучені кошти направляти на розвиток пріоритетних галузей, в першу чергу села, для збільшення виробництва зернових і продукції тваринництва. Сьогодні великі агрохолдинги, щорічно вкладаючи в гектар ріллі, запам'ятайте ось це, вісімнадцять-двадцять дві тисячі гривень, отримують доходи тридцять п'ять сорок п'ять тисяч гривень, сплачуючи селянину за оренду лише півтора, а щонайбільше три з половиною тисячі гривень. Дрібні товаровиробники через брак коштів безприбуткові або малоприбуткові. Забезпечивши село недорогими кредитами обсягом еквівалентом шістсот-сімсот мільярдів гривень під відповідальні земельні і продуктові гарантії, можливо реально збільшити річне виробництво зерна до сто п'ятдесят — сто сімдесят мільйонів тонн, удвічі приростити тваринництво та довести В Н П села до одна й дві десятих — одна й п'ять десятих трильйонів гривень. Лише коли селянин, як власник землі, почне отримувати продукції з гектару до тридцяти-сорока тисяч гривень в рік або отримувати десять-п'ятнадцять тисяч гривень орендної плати, тільки тоді можливо реально оцінити гектар ріллі і започаткувати ринок землі, яка буде коштувати відповідно до її доходності приблизно чотири-вісім тисяч доларів за гектар, а не один-три тисячі доларів при непідготовленому введенні ринку землі, який обкраде селянина. І останнє – податок на багатство. Якби він був, уявіть, скільки б заплатили цього податку президент, олігархи, прем'єр, міністри, нардепи, держслужбовці, чиновники, вся рать наших скоробагатьків, які виросли з корупційних коштів. Цей податок варто назвати оборонним і направляти тільки на зміцнення обороноздатності України. Кінець цитати Володимира Бортника. Ось і почули ми з вами кілька рецептів виходу з кризи розумного, наділеного державницьким мисленням українця Володимира Бортника з Києва. Як на мене, найпростіше рішення уряду за пропозицією Бортника – здача в оренду сильному лідеру європейської економіки і політики нашого газогону. Вперед, владо, вперед!
Отож, банк рятувальних ідей для України в моїй авторській програмі відкрито. Хто готовий до конструктивної співпраці? Всі слушні, реалістичні і озвучені в моїй авторській програмі ідеї відродження України, виведення її зі стану стагнації, корупційного колапсу, невпевненості в самому її існуванні, я буду доводити до відома і Порошенка, і Гройсмана, і Парубія та нардепів, які вже оглухли від власної демагогії і не здатні чути голос простолюду, як не чують нічого тетеруки під час токування. Отож, я готовий перетворити свою авторську програму двадцять хвилин на першому національному каналі Суспільного радіо на публічну трибуну ваших ідей порятунку України. Самої лишень критики вже замало. Мобілізуємо колективний інтелект нашої нації. Вперед, Україна! Вперед!
двадцять хвилин з Володимиром Яворівським.